30 січня у Національній філармонії України можна було помітити герб нашого міста. І не випадково. Учні та викладачі Бориспільської музичної школи давали концерт у колонному залі імені Лисенка. Концерт з нагоди 50-річчя музичної школи.
Ми хотіли б виступити на такій великій сцені, і нам допомогли, нам сприяли нашому колективу в цьому виступі. І тому обласна адміністрація якби нам доручила, і ми виконали це завдання, таке виступ нашого колективу з нагоди, знову ж, 50-річчя музичної школи.
Як довго ви готувалися?
Ми завжди готові і раді вітати, і раді виступати. І наші діти завжди готові виступати, і вміють, і знають свої твори, і тому готувалися довго, <laughs> ну, мабуть, 50 років.
Перший заступник начальника управління культури і туризму облдержадміністрації Сергій Рубаненко відмітив, що це вже четвертий концерт однієї зі шкіл Київської області. У колонному залі імені Лисенка вже встигли виступити представники Білої Церкви, Славутича та Броварів.
Я вважаю, що це велике, велике досягнення колективу школи, міськвиконкому Бориспільського, який підтримує цей навчальний заклад. І хочу сказати, що ця історія, історія співпраці Київського обласного управління культури і Головного управління культури і мистецтв міста Києва триває вже багато років.
Бандуристи, гітаристи, баяністи, класичні, джазові та народні композиції. Виступи на концерті були ретельно відібрані на прослуховування, адже часу на сцені вистачає не для всіх бажаючих.
Я действительно принимала участие в прослушивании программы кандидатов на этот концерт. Детей было и номеров было представлено очень много. Все это были достойные, интересные, красивые, такие профессионально подготовленные номера. Но из-за того, что концерт должен был пройти не более часа, то мы выбрали, конечно, самые яркие, для того, чтобы и разнообразные, чтобы показать, что школа работает в разных направлениях.
Чи то майстер-класом, чи то кульмінацією концерту став виступ ансамблю викладачів музичної школи.
За словами міського голови Анатолія Федорчука, цей концерт запам'ятається музичній школі чи не найбільше.
Сьогодні дійсно ми почули вишуканий концерт наших діток, наших педагогів. Від цього збагатилися всі ми разом. І дітки міста Києва, і ті гості, які приїхали з інших куточків Київської області. І це ще раз лишній доказ того, що необхідно ділитися мистецтвом, ділитися духовною культурою.
Леся Карпенко, Олег Гуторов.
30-річчя нашої музичної школи.
Новини, телеканал «Бориспіль».
І дай Боже вам нових творчих звершень не тільки на цій сцені, а на, можна сказати, на європейських сценах і на світових. Дякую.